Так. Школа героїв, новий спікер. Ви пару слів про себе, ну а далі запитання, там п'ять-десять запитань. Е, готові?
Угу. Давайте.
Добре. Як вас звати? Чим займаєтесь? Або чим хотіли би займатись? Поїхали.
Мене звати Антон. Я працюю тренером і індивідуальним коучем, наставником для керівників, здебільшого в ай ті-компаніях. Моя основна робота – це розвиток дорослих людей і розвиток їх в бізнесі.
Ого. Угу. Добре. А як ви до цього прийшли? Е, як так сталося, що ви стали давати поради керівникам компаній або в бізнесі там?
Я раптово на четвертому курсі свого вищого навчального закладу дізнався, що мені подобається проводити якісь активності для людей, бути ведучим чого-небудь. І що мені подобається щось розповідати. А потім був вік, коли дуже хотілося грошей, і грошей побільше, щоб облаштувати своє власне життя. І я почав займатися продажами. І так вийшло, що в мене виходило тренувати людей продавати товари. Я став тренером по продажах. А згодом продажі вже стали мені не дуже цікаві, і м- мені було цікавіше, як люди керують іншими людьми. Я теж попрацював керівником, здобув певний свій досвід, і після цього став тренером по менеджменту, по управлінню людьми, командами.
Угу. Добре. А в дитинстві ви думали, що от так складеться, що ви будете тренером, коучем? Про що ви мріяли в дитинстві? Чи- Ким ви хотіли стати?
Абсолютно ні. Абсолютно ні. <clears throat> Мій досвід, я думаю, що для когось зовсім не характерний, для когось, навпаки, дуже характерний. Коли я був в дев'ятому класі, мої батьки прийшли і сказали, треба визначатись. І я їм повірив, що вже час, що вже треба. А, можливо, моя перша порада, яку б я зробив самому собі зараз, якби міг пораду відправити в минуле і сказати собі, там, Антоне, не вірь, не треба тобі ще визначатись, визначайся, що ти хочеш спробувати, що ти, що ти хочеш побачити в цьому житті, а не ким тобі бути. Але тоді я виходив з якихось м, характерних для мого віку підліткових міркувань.
А, я був не, не дуже простим підлітком, і я був впевнений, що мені з тваринами буде легше, ніж з дітьми, з людьми. І я хотів бути через це ветеринарним лікарем. І я пішов в ветеринарну клініку, я там подивився, що як робиться, в мене щось виходило, ну і я пішов навчатися на ветеринарну медицину.
Мгм.
Я дуже погано знав себе, дуже погано знав, що насправді для мене цікаво, і я зовсім не вірив, що я буду працювати з людьми. Навіть навпаки, я був впевнений, що я хочу... У мене була повна можливість йти вчитись на лікаря, я був один з найкращих там на українських олімпіадах по біології, мене легко брали в медичний університет, але я був впевнений, що я не люблю людей. Ось, і тому я пішов на ветеринарне навчання. Тому зовсім не знав, Андрія, навіть, навіть уявити б не міг.
Прикольно. А, щ-, е, тобто, е, а на четвертому курсі ви коли навчалися, це також було з-, пов'язано з медициною?
Я навчався на ветеринарному факультеті. А я десь курсу до другого я був впевнений, що я буду ветеринарним лікарем, а потім я почав дорослішати, дивитися, як живуть дорослі люди. Я, ну, отримав більше самостійності, і світ почав розкриватися для мене абсолютно незвичними місцями, людьми, подіями, мандрівками. І я відкрив для себе світ трохи по-іншому і зрозумів, що в мене, мені цікаво працювати з людьми, переконувати людей, впливати на інших людей. Але я дізнався про це вже там ближче до двадцяти років.
Угу. Добре. А що вам казали батьки? Куди йти? Казали, йди на ветеринара?
Ну, батьки казали дуже просто, треба йти в програмісти. Це був двохтисячний рік, двадцять чотири роки тому. Вже тоді казали, треба йти в ай ті, значить, ну, тим більше, що мама зналася на цій індустрії дуже добре. Ось, але м- я ще раз, я робив висновок з того, як мені подобались шкільні предмети. А на наше уявлення про шкільні предмети дуже великий вплив мають саме викладачі. І коли в мене дуже-дуже не склалися відносини з двома математичками поспіль в школі, я був впевнений, що математикою я займатися не хочу. Це я зараз знаю, що в мене є хист до математики. Якби я присвятив колись цьому там чотири-п'ять років, я б не був великим математиком, але ну, в ай ті все б в мене склалося теж дуже добре. Ем, наприклад, я не до того, щоб я мусив це робити, я до того, що, е, на жаль, у віці, на мій погляд, суб'єктивний мій погляд, багато хто в чотирнадцять-п'ятнадцять років себе знає дуже мало. А судження дуже і висновки дуже залежать від того, яке враження на мене спр-, да, справили вчителі, люди, яких я зустрічав. Ось. Тому я думаю, що, м, не головне було прислухатися до батьків, головне було, а, якось йти свою дорогою, цікавитись життям, дивитись в усі боки і пробувати нове. Я думаю, що це було найголовніше. І саме це і спрацювало. Коли я почав дивитись навкруги і пробувати нове, я дізнався, що мені подобається і що в мене виходить найкраще.
Угу. Добре, ви пам'ятаєте, як ви знайшли першу роботу?
Так. М- знову таки, з мого дитинства в мене було дуже таке спочатку обережне ставлення до грошей. Я не знаю, думаю, що зараз в молоді по-іншому. Е, в мене ще виховували батьки з радянського минулого, і та в радянському минулому до грошей ставились дуже по-різному. Багато хто вважав, що це не така вже важлива річ в житті, ось, і не треба хотіти багато грошей. Ось. Але я закохався в дівчину, а дівчині треба щось купити, кудись її там відвести в кав'ярню, ось, а вона ще могла мені кинути виклик і сказати, ну як, ти що, не зможеш? Ось, і я пішов працювати, і моя перша робота була, я був промоутером в супермаркетах, я стояв там в всяких мегамаркетах, метро, ашанах, і розповідав людям, що їм дуже-дуже треба купити зараз віскі, там, коктейлі якісь, джин, текілу. Ось. І в мене, ну, знов-таки, непогано дуже виходило, в мене йшли продажі краще за всіх, хто був в моїй когорті. І це був якраз той час, коли я відкривав себе і дізнавався, що в мене виходить і що не дуже.
Прикольно. А чим ви захоплювалися ще в дитинстві? М, Як проводили свій час там вільний від уроків?
Я був мрійником, я дуже багато читав е, пригодницьких книжок, я уявляв собі світи, в яких я е, проживаю якесь альтернативне життя. І я сьогодні на тисячу відсотків знаю, це не просто думка, це експертна думка, як людина, яка, якій платять гроші за те, що розвиває дорослих людей. Я знаю, що мої захоплення в моєму випадку були результатом втеч від реальності і бажання уникнути якихось реальних проблем в моєму житті. Ось, і я, я ну, цим перебільшував, цього було забагато. А, але я думаю, що, ну, мріяти і читати книжки – це просто супер класно. І якщо це перетворюється на якісь реальні дії в житті, на створення своєї комп'ютерної гри, на написання своєї книжки, на створення свого якогось сценарію для театру зі своїми друзями чи якогось невеличкого кіно, я думаю, що це дуже кльово. Ось я думаю, що якби в мене не було своїх там якихось особистих підліткових проблем, мої б мрії, вони перетворювались на якийсь проект.
Угу. А які е, книжки вам більше всього сподобались?
Ем, я чітко пам'ятаю, що коли я був ще старшокласником, я чесно сказав, що і це, і це так чітко було, це було три книги, це Біблія, бо це була історія надлюдини, і це цікаво, бо для мене Біблія була історією в якомусь сенсі супермена, людина, яка є напівбогом, і яка проживає своє життя заради певних геройських вчинків, заради людства. Це було дуже цікаво дивитись на це. Я, я також бачив в цьому якусь жертовність, якої багато в християнській релігії, але я бачив в цьому ще історію супергероя, ну, такого супермена, який не просто людина, а напівбог, і ось він створює щось нове для людства. Ось мені дуже подобалась е, книжка «Майстер Маргарита», знову своєю містичністю, тим, що вона релігійну історію підсвітлювала під якимось іншим кутом. Ось, і, ну, звичайно, я обожнював балади про Одіссею капітана Блада, пригоди, пірати, моря, це дуже... Ну, і, а згодом, коли вже я був студентом, я, я був таким ярим толкіністом, мені дуже подобались світи Толкіна, я читав всі книги, всі книги Толкіна, там, з усіма легендами. Це теж мені допомагало якось уявляти, уявляти світи, в яких можна було мандрувати в своїх думках і таке інше.
Добре. Так, трошки про вашу діяльність зараз. Е, як виглядає, е, ця робота, е, бути тренером для керівників?
Угу. Угу.
Це як взагалі? М, можете просто привести якийсь приклад, кейс, е, з якимось керівником чи з якоюсь компанією?
Звичайно, звичайно. Я думаю, що щоб мені б не дуже хотілося прям так взяти і стрибнути, бо може скластися враження, типу, що ось, ось таке моє життя там в підлітковому віці, віці там старшокласника і студента, і воно привело мене туди, де я є. Насправді це не зовсім так, мені зараз сорок років, і я думаю, що в мене, як в багатьох дуже дорослих людей, за сорок років було якихось там, ну, три чи чотири епізоди в житті. Ось епізод є, він закінчується. І та людина, якою ти був там до двадцяти п'яти, вона закінчилась десь двадцять п'ять, а потім починається якась нова людина. І це нормальний, натуральний шлях багатьох дорослих людей, які, ну, якось розвиваються, до чогось прагнуть, що вони проживають за своє життя три-чотири різних життів. А, і, ну, попередні кроки впливають на майбутнє, але, якщо сказати чесно, ну, це трохи різні людини. Люди, люди абсолютно. І ось, якщо казати про мене сьогодні, такий, який я є зараз, я думаю, що я такий, який я є зараз, я живу в такому режимі десь п'ять-шість років останніх.
Я є, я не є найманим працівником. Це важливий крок для багатьох людей вирішити, чи ти працюєш в наймі на когось, чи ти створюєш свій бізнес, чи ти вільний професіонал, да, який працює сам на себе. Ось я якраз третя історія. Я вільний професіонал, працюю сам на себе. В мене є кілька агенцій, які мені довіряють, і вони продають мої послуги, і я напряму працюю з замовниками. Мої замовники – це компанії, які вирішують дві основні задачі проблеми. Перше. Кожного року хтось з програмістів, дизайнерів, тестувальників, виконавців будь-яких робіт доростає до позиції керівника. А керувати людьми – це теж професія, це окрема професія. Навчитись цьому просто по підручниках в інституті неможливо. Тут дуже багато навичок, вмінь, конкретних проблем. І моя робота полягає в тому, що я працюю з групами в десять, п'ятнадцять, двадцять людей, які нещодавно стали керівниками, і їм треба на практиці навчитись ставити задачі іншим, контролювати інших, домовлятись з іншими, робити це так, щоб люди з задоволенням робили свою роботу, не тому, що їх хтось змушує. Тут є багато інструментів, методів, які ми навчаємо. І в чому відрізняється навчання дорослих, наприклад, від навчання дітей? Що це навчання, воно йде на так званих бізнес-кейсах. Ми беремо історію з реального життя, описуємо, типу, є така компанія, такий бюджет, такі люди, такі проблеми, що б ви робили і як. Ну і ще багато рольових ігор, де хтось каже, там, я керівник Петя, в мене там є бажання, наприклад, знаю, там, отримати грошей від власника, щоб найняти ще людей. А я власник Сережа, в мене не так багато грошей, і мені ще, мене ще треба переконати, що тобі треба дати грошей, щоб ти найняв собі ще людей. Чи дам я тобі грошей, чи не дам я це. І ось багато рольових ігор про перемовини, про вирішення проблем, про конфлікти. Це теж те, що відбувається. Ну, <clears throat> і я б сказав так, що, мабуть, відсотків п'ятдесят моєї роботи полягає в тому, що я онлайн, зараз це онлайн, через комп'ютер, так само, як ми зараз спілкуємось, в Zoom, обличчя людей, які не дуже сильно мені знайомі, але з якими ми співпрацюємо там два, три, шість місяців, в залежності від програми. І раз на тиждень чи на два тижні ми зустрічаємось, і вони виконують певні завдання, а я підказую, як їх краще зробити, виходячи з методології. Ну і відсотків п'ятдесят мого часу я працюю з керівниками індивідуально. Це другий запит, який буває в компанії. Будь-який бізнес постійно вирішує проблеми. Взагалі, заробіток грошей будь-яких – це вміння вирішувати проблеми. Ну і в вирішенні проблем є свої методології, методи, як вирішувати проблеми. І ось приходять керівники, вони хочуть вирішити якусь проблему, а я методолог. Я дістаю питання, формати, таблички, схеми, і ми розбираємо їх реальну проблему з точки зору там, методів і інструментів, і вони її вирішують якимось чином. Не знаю, чи я зміг так пояснити Зовсім життєво. Тобто, але, може, якщо що, задавайте уточнюючі питання, може, я щось зможу краще пояснити.
Да, може, у вас є е, якась така історія, як кейс, е,
Мгм.
як відбувалася ваша робота, ну, з кимось з ваших замовників.
Мгм.
Просто м, якийсь приклад.
Мгм. Мгм. Е, Приходить власник компанії е, по рекомендації, каже, що ось у мене є е, технічний лідер, я хочу, щоб він поводив себе як справжній директор, щоб він планував не на місяць вперед, а на рік вперед, на два роки вперед, щоб він думав не як е, зробити свою роботу, а як більше грошей заробити. Ось попрацюйте з ним. І ми домовляємось про кілька зустрічей. В мене є певні шаблони питань, які я задаю цьому технічному лідеру, і він починає розмірковувати, а чого він хоче від цієї роботи, чого він хоче від цього життя. Ми беремо, дивимося на цифри, які є в його підрозділу, ми аналізуємо за рахунок певних діаграм і принципів, наскільки ефективна його команда, що він хоче змінити. І ми разом, і він сам знаходимо, що там йому не вистачає знань і вмінь в тому, а як планувати роботу команди з точки зору фінансової успішності. Ну і я достаю матеріали з того, як це робити, і ми разом з ним робимо це для його команди на там, рік, на два вперед. Ем, дуже схоже, мабуть, на те, як навчають там хімії на уроках в школі. Ти нічого не знаєш про хімію, прийшов, дізнався, що існує хімія. Потім тобі показують формули, ти їх пишеш, нічого не знаєш, про що це формули. Потім тобі показують якісь реактиви, там, їх змішують, щось відбувається, ти бачиш це наочно. Е, Основна різниця полягає в тому, що це його реальна, ну так скажімо, в лапках лабораторія, реальні люди, реальний бізнес, реальні процеси, реальні гроші. Ось, і він приходить до експерта, який знає певні методи, і показує йому, як йому з його людьми зробити більше грошей. Ем, така, така робота. Е, і основні речі, які змінюються, наприклад, до нашої співпраці е, він звик, що він виписує задачі і прям роздає людям: ти зроби це, ти зроби це, ти зроби це. Після нашої зустрічі він збирає всіх навколо, вивішує показники поточні, задає людям питання, що ми будемо робити, щоб показники були вищими, в кого які ідеї. І певним чином організує спілкування людей, щоб не він все вирішував, а команда вирішувала разом, куди і як їй рухатись. Ну і цьому треба було навчитися, він цього не вмів. Тепер вміє, працює по-іншому. Такий приклад життя.
Добре. Повертаємось трошки назад. Е, ваші кілька етапів, як ви прийшли до такого життя.
Угу.
Ем, я б не сказав, що дуже свідомо. Я не був людиною. Я, я знаю людей, які, знаєте, так взяли, розпланували, типу, там, двадцять сім хочу хату і дітей, там, в тридцять п'ять в мене чотири собаки, там, ну, і я реально знаю таких людей. Я точно не така людина, і взагалі я, я, м, о, я точно знаю, що с-, спонтанні речі, там, падає камера, таке ре-, інше, вони відбуваються в житті повсякчасно. І я точно знаю, що, е, треба розуміти свій характер. Ем, я до цього доволі довго йшов. Так, якщо воно закріпиться, ми будемо з нею. Якщо воно не закріпиться, ми будемо... О, закріпилось. Чудово. Приблизно так. Е, от. Давайте зробимо ось таким чином. Це знов я. М, і, м, тобто в моєму житті було дуже багато спонтанного, дуже багато моментів, коли ти просто довіряєш, ем, що, що відбудеться далі. Ось я відчував, що я хочу змінити роботу, змінити професію. М, я просто відправив, е, резюме в кілька компаній, і, і, і виявилось, що я поїхав в інше місто працювати в абсолютно нову компанію, на нову позицію в сфері, в якій ніколи до цього не був. Жив в Києві, працював, е, тренером в туризмі, навчав людей, е, продавати тури і, е, путівки, і поїздки до моря. А, зрозумів, що хочу чогось іншого, е, оновив резюме в інтернеті, м, поїхав в Донецьк, е, навчати керівників, е, вугільної промисловості, видобувати вугілля. Ну, така історія. Тобто, ну, в мене дуже спонтанний такий шлях був. Ем, я думаю, що, м, що б тут я б хотів сказати дітям і, наприклад, собі, ось якби послати повідомлення собі в дитинство, це те, що, е, цілі, конкретні цілі, чого ти хочеш, все одно дуже важливі, надважлива штука. Тобто нехтувати цією думкою, типу, ну, я зараз щось буду робити, а цілі, ну, там, може, потім якісь поставлю, вона, м, з моєї точки зору, це помилка. Дуже важливо собі чітко відповідати на питання. М, я там хочу собі, е, навіть не яку професію, наприклад, я собі хочу, а я хочу собі яке життя, яке життя, в якому що відбувається, в якому я працюю з ким, в якому я змінюю що, в якому я можу спробувати, е, які ситуації. І знати, що це, можливо, не на все життя буде, але, м, в тебе буде якийсь як малюнок майбутнього, можливого, який ти хочеш зробити реально. І ось цей малюнок в голові, це, це дуже важлива штука. Вона як, е, маяк веде по життю дуже гарно. Якщо він такий малюночок є в голові. Це, це, це критично важливо.
Угу. Добре.
В принципі, останнє запитання. Е, діти часто питають, чому спікери погоджуються.
Мгм.
От вони приділяють час, їм за це не платять, щоб вони там приділили цей час.
Мгм.
Чому ви погодились і витрачаєте на це свій час? На що воно вам треба?
Це дуже е, часта помилка навіть досвідчених керівників, з якими я працюю, яким там по двадцять років керують підрозділами по сто, по сто п'ятдесят людей. А, ду-, люди дуже переоцінюють значущість фінансової мотивації. Гроші важливі для життя, дуже важливі, але є безліч речей, які ми робимо взагалі не через гроші. Ми проводимо час з дітьми своїми не через гроші. Ми їздимо на рибалку, риболовлю не через гроші. Ми читаємо книжки не через гроші. Ми багато речей робимо, тому що нам цікаво, тому що нам важливо і тому що нам... м, І в кожної людини свої мотиви, свої мотиватори дуже індивідуальні. Мої особисті мотиватори, чому я тут? Е, по-перше, мені цікаво знайомитись з новими людьми. До мене постукався в Фейсбук Андрій Пушкар, я цю людину не знаю, а ідея прикольна, мені сподобалося. Ну, щось відгукнулося. Я знаю, що якщо всередині мені відгукується, значить, ну, для мене це важливо. Ну, якось резонує з моїми цінностями. Я така людина, для якої це важливо. І мені цікаво познайомитись з Андрієм. Зачепився. А скільки часу? тридцять хвилин. Я точно не збіднію від того, що я витрачу тридцять хвилин про щось розповісти. Якщо хоча б одна чи дві людини щось краще зроблять в своєму житті, будуть більш щасливими від того, значить, я точно це зробив. Ну, змістовно, значить, це мало сенс. Чому би ні? Якось так.
Яку? Добре. Е, можливо, ще якусь думку ви хотіли би донести до ді-, до дітей в цілому, такий загальний меседж.
Угу. А мій меседж, є багато таких загальних, дуже важливих, але і мій особистий меседж сьогодні, мабуть, такий. А, мабуть, в вашому віці це виглядає зарано, мало зрозуміло і не дуже важливо, чи якось стрьомно може виглядати, але насправді це одна з найважливіших штук в житті – це психотерапія. Коли тобі тридцять п'ять, наприклад, це не моя історія, на щастя, але я знаю багато таких людей, коли тобі тридцять п'ять чи сорок, а цей вік в будь-якому випадку настане, і ти раптом зрозумів, що ти багато чого в цьому житті не міг і не зробив, бо в тебе є якісь невирішені болі, стереотипи, ілюзії в голові, то це дуже боляче. Якщо ти в двадцять чи двадцять п'ять почав досліджувати, розуміти себе, свій характер, свої сильні сторони, свої обмеження, свої цінності, що для тебе важливо в психотерапії, то вже в тридцять ти маєш шанс уникнути безлічі проблем, чи в бізнесі, чи в особистому житті, чи в стосунках з протилежною статтю.
І, і, можливо, для когось ще до двадцяти це дуже цінно. Це дуже цінно. Я б рекомендував пам'ятати про це як одну з найважливіших речей в своєму житті. Турботу про свою душу і про психотерапію.
Добре, дякую вам.
Дякую.
Школа героїв знято.